Наступна головоломка. Отже, у нас є рівність дев'ять плюс дев'ять дорівнює дев'ять. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було правильним. Це є досить простенька математична головоломка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете вирішення на дану задачку, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо, дев'ять додати нуль буде дев'ять, дев'ять дорівнює дев'ять. Отже, наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка виконана.